Мене звати Світлана Петрівна Галайтата. Я ніколи не сквернословила, не шепелявила і взагалі проводжу скромний спосіб життя, відповідний до моєї професії. Але тим не менше, до своїх здобутків я відношу такий метод пролонгації оцінювання учнів в умовах 12-бальної системи. Цей метод вимагає невеликого об'єму паперу і самої скромної оргтехніки. Тому дуже було би добре, щоб батьки наших учнів, учнів Вищого професійного училища номер 20 міста Львова, подумали ви про можливість забезпечити кабінет математики ну, приблизно пачкою паперу на півроку, для того, щоб їхні учні, їхні діти могли краще знати математику.